Всім привіт! Сьогодні Благовіщення та День Служби Божої України. Всіх дотичних, звісно, я вітаю. І сьогодні не знаю, наскільки важлива звістка, але США з Росією прийшли до згоди та домовились забезпечити безпечне судноплавство, виключаючи застосування сили в Чорному морі. І також вони домовились розробити механізм заборони ударів по об'єктах російської та української енергоінфраструктури. Ну, по-перше, давайте запитаємо, що це взагалі за домовленість між США та Росією. Що це за домовленість? Як можна це охарактеризувати? Що це за домовленість між ними? Що це за домовленість між ними? А, місяць. Місяць – це вже брехня. Ну, по-перше, тут якось заблокувати Зеленського, бо є куб, кубковий король, це в мене карта Зеленського, і двійка мечів. Ну, зробити так, щоб він нічого не робив. Тобто, щоб Україна зі свого боку нічого не робила. Тут йде момент доволі неочікуваних наслідків, які можуть чекати на Пентаклового короля, тобто на Трампа. З одного боку, він як відкриває шлях для торгівлі, бо лицар Пентаклів – це торгівля. Тобто він Росії відкриває шлях. Ну, тут зараз я буду уточнювати домовленості. Ну, кожна зі своєї сторони може заявляти про те, що це перемога в домовленостях. А отут саме, я так розумію, що це для Росії, бо тут, тут туз мечів, допомога з санкціями. Бо через ці санкції робота Росії з іншими країнами, вона рушиться і немає грошей, бо тут гроші великі. Ну, тобто Росія, зі свого боку, це те, що нам випадало, що чому Росія виходить з піднятою головою, тому що для неї це вкрай важливо. У нас йде, оскільки зі сторони Трампа це доволі, я б сказала, не дуже далекоглядне рішення, проте воно відкриває певний шлях і для заробітку в тому числі. Імператриця, оскільки це карта для мене України, отримує якийсь важливий ресурс, дуже цінний, але він йде в пажах. Я уточнюю, і тут все ж таки десятка кубків карта сім'ї, десятка пентаклів карта також сім'ї, свого дому, пажі і боротьба. Я думаю, що це якраз, оскільки тут паж теж у нас Що це момент повернення молодого покоління, тобто тих, кого викрала Росія або наших людей. Але тут ще, по-перше, овіяно це сімкою кубків, тобто можуть бути забагато якихось умов. Там можуть казати, що їх там нема, що вони там десь ділись, що вони там десь виїхали. Це можна буде окремо глянути. Проте я так бачу, що це для Росії дуже корисна тема, і якимось чином також Трамп в цьому вбачає перспективу, хоча для нього це за дурним шлях не прогнозований. Що це за домовленість? Що це взагалі за домовленість між США та Росією? Що це за домовленість? Ну, це привід зняти санкції. Це те, чого дуже очікують, доступу Росії. Дуже очікують доступу на світовий ринок, бо вони дуже плачуться через санкції. І тут сімка кубків, дев'ять кубків і лицар жезлів. Ну, по-перше, Росія, ну, як я вже і казала, вона буде виставляти забагато всіляких претензій, пред'яв, умов. І для того, щоб вона сиділа впевнено і розказувала про те, як вони молодці, як вони всіх е, зробили. І що в неї повсюди кентулики, і всі ці кенти її підтримують. Тобто Росія зараз виступає в дуже самовпевненій позі. І вона, типу, як заправляє самою ситуацією. І вона виступає доволі жорстко. Хоча, ну, все, на все, прям те, що вона хотіла і так, як вона хотіла, все ж таки тут йде п'ятірка мечів. Але заявляти вони будуть про свою перемогу, про свій успіх і про те, що вони відстояли, значить, свої потреби. І вони дуже оці цілющі санкції вони не люблять. Ну, не люблять вони ці санкції і, скажімо так, вони чекали цієї нагоди для того, щоб саме от з тих, там же сільськогосподарські, там і банки, і я так розумію, що торгівля нашим краденим зерном, все туди. Вони дуже чекали цього, як щоб так дихати повною груддю. Що можна ще сказати про цю домовленість між США та Росією? Що про неї ще можна сказати? Що про цю домовленість ще можна сказати? Ну, насправді це нечесна, нечесна домовленість, бо є в нас і правосуддя з місяцем. Вона нечесна домовленість, це обдурювання, обдурювання. І тут смерть все одно з нас сімкою мечів.
Я так розумію, що вони будуть його порушувати. Що воно буде порушено. Наче так заявляється, як типу десять кубків, все, ми типу як е, е, з нами можна заключати договори, кажуть росіяни, але ну от не, не факт, не факт. Дуже здається мені, що воно буде порушено, що будуть певні проблеми, з яких буде Росія казати, що там, типу, як Україна винна, вони не винні, бо все одно, як з'ясування відносин, воно йде. І десятка мечів – це щось може бути і знищено. Наскільки ця угода потрібна саме для Росії? Наскільки ця угода потрібна саме Росії? Туз мечів, рішення важливе. Наскільки ця угода потрібна саме Росії? Ну, безумовно, безумовно. Бо тут трійка мечів, маг, у них дуже важливі важелі, там, де вони себе почували впевнено, і там, де вони хотіли на майбутнє почувати себе впевнено, за ієрофантом встановлювати свої правила. Я так розумію, що це справа і про море, і тут для них дуже болючі удари були, саме по тому, як вони себе впевнено почували. І там, де в них були прогнози на майбутнє, там, де вони вибудовували свою стратегію на майбутнє. І тут для них це, ну, дійсно, це карта світу і правосуддя, це нарешті встановлення того, як вони бачать за своїм світоглядом розвиток ситуації. Тобто зараз це локально, це їх успіх. Для України що це ця домовленість, що це для України? Що це для України? Ця домовленість, що це для України? Що це для України? По-перше, в нас тут йдуть якісь претензії або недостатня активність певного короля з дому, який, очевидно, приймав участь в цих перемовинах, якийсь статусний король при посаді, при обов'язках, і він щось не дотягнув, не доробив, не, не зміг. Бо за четвіркою кубків проігнорував якусь можливість або не мав інших ніяких важелів. Ну, е, нами, я вже показувала карту, що нами будуть маніпулювати через допомогу, через видання Україні допомоги, через співпрацю з нами. У нас вісімка кубків. По-перше, ну, ми поступили з певними своїми принципами. Чи воно нам було треба? От навряд. І з одного боку у нас йде вищий суд, це ситуація, яка все одно повинна була статись. Наскільки я розумію, що вона нас багато чому навчить. Бо тут йде сімка мечів і відлюдник. Ми будемо мати проблеми з тим, що будуть порушення.
І тут в нас йде дев'ятка пентаклів. З одного боку, ми можемо сказати про те, що там у когось буде заробіток, бо дев'ятка пентаклів може свідчити про там певний заробіток тими ж портами або е, там ресурсна складова через там енергооб'єкти. Проте тут йде маг і імператор, е, все дуже буде залежати саме від того, як буде вести себе Росія. Тобто відчувати себе в безпеці, відчувати себе на сто відсотків таким, хто контролює своє майбутнє, ми не можемо. І тут шістка жезлів і сімка жезлів, як би не хотіли це видати за успіх, але яким б, яким би чином сім, за сімку жезлів ти б не захищав цю угоду, але так воно не виходить. Чи важлива ця угода для України? Чи важлива ця угода для України? Чи вона позитивна, чи вона важлива для України, ця угода укладена? Вона для нас ще може негативно, негативно відлитись. Бо п'ятірка пентаклів – це карта матеріальних втрат і карта страху. Я так розумію, що це, ну, ще не фінал, і це ще не остаточні домовленості. І п'ятірка пентаклів все ж таки каже про те, що можуть бути певні у нас матеріальні втрати. Це те, що змусить нас нервувати через певний час, бо є дев'ятка мечів, вона про те, що нам будуть робити нерви. І ще в нас будуть проблеми саме з третіми сторонами для того, щоб відслідкувати, як будуть йти порушення. Бо є у співпраці в щоденній, в роботі дуже важко. І трійка кубків – це теж дуже важко. І е, саме щодо агресії, яку буде, в тому числі і по воді, е, робити Росія. Чи буде Росія завдяки цій домовленості постачати собі зброю, наприклад, Новоросійськ, використовуючи Чорне море та цивільні судна? Чи буде Росія цивільними суднами постачати собі зброю через Чорне море найближчим часом? Чи будуть вони це робити? А чому би й ні? Тут може бути агресія певного короля на, на воді, може це Ердоган, там же ж вони повинні якось там перевіряти грузи. Ну, коротше кажучи, там питання вже того, що не пройде, це одне, але того, що пройде, <laughs> це інше питання. Бо вони над цим працюють, і вони це будуть робити. І можливості в них такі є. І вони роблять це. І, до речі, це, оскільки це робота, що на щоденному базисі, то я думаю, що це і було. В особливості те, що, ну, типу, як ракети або щось таке.
Те, що дає вогняний потенціал. Туз пентаклів матеріальне, те, що цінне. Сонце, двійка жезлів і десятка кубків. Я думаю, що вони це будуть в свій напрямок постачати. Єдине, що, наприклад, за двійкою жезлів вони можуть змішувати вантажі. Наприклад, там не чисто військовий вантаж або з чимось намішаний. Частково щось може бути, до речі, по сонцю виявлено. Але, ну, насправді, вони це будуть робити. І в мене... Я не можу сказати, що цього раніше не було, бо вісімка пентаклів вже має на увазі, що до цього були певні роботи. Бо тут вісімка – це вже коли є робота, значить, були якісь підготування і вже щось велось до цього. Чи буде Росія дотримуватись цих домовленостей, досягнутих між Росією та США щодо безпеки в Чорному морі та щодо того, щоб не бити по енергетичних об'єктах? Чи буде Росія зі своєї сторони дотримуватись цих домовленостей? Чи буде Росія дотримуватись цих домовленостей? Чи буде вона дотримуватись? Дев'ятка мечів, карта страху. Мені здається, що Росія взагалі як держава, вона взагалі не вміє дотримуватись жодних домовленостей. Дев'ятка мечів – це карта страху, нагнітання і ще, можливо, якогось, знаєте, такого створення прецеденту, там, де вона буде волати, що їй там дуже страшно, дуже лячно, якісь удари. Якісь тут матросики постраждали, бо туз мечів прям біда-біда, якісь прецеденти. Ну, у нас насправді є і диявол, і сімка мечів. Я не можу вам сказати, що вона буде дотримуватись цих домовленостей, бо є туз жезлів, це карта вогню або нових якихось запальних ситуацій, які можуть бути достатньо руйнівними, бо є і вищий суд до того ж. Ну, оскільки є і диявол, і сімка мечів, як би вони самі собі щось не зробили, щоб потім нас не звинуватити і не зробити так, що, типу, це як наша провина. І вони такі, типу, як хальосі-хальосі, бо дев'ятка кубків – це дуже задоволений ти ж сидиш. Щось вони можуть втнути. При тому, як хитрість в своєму домі. Хитрість в своєму домі завдяки своїй же самовпевненості. Розігнати якусь таку гнітючу інформацію, якийсь такий страх. Ну, а диявол, диявол він завжди маніпулює. Дияволу вірити ні, ні, ні в якому разі не можна. І він обов'язково візьметься за своє. Тому е, я не можу вам сказати, що вони будуть дотримуватись цих домовленостей. Чи поверне нам Росія всіх наших військових впродовж півроку? Завдяки цим домовленостям, досягнутим між США та Росією, чи поверне нам Росія всіх наших полонених впродовж півроку?
Зірка це може затягнутися надовше. Це може затягнутися десь і на рік. Вони будуть ще хитрувати, бо є місяць і четвірка кубків. Вони будуть ще якісь робити провокації, відмовлятися, знаходити якісь причини, щось вигадувати. Не будуть хотіти йти за цими домовленостями, бо тут, ну, не хочеться. Незважаючи на те, що, типу, як ти повинен, але вони будуть відтягувати це. І тут у нас ще є Верховна Жриця і сімка кубків лицар жезлів. Може бути, що багато дезінформації щодо військових або паразитування на цій темі взагалі. Бо вона чутлива і така для суспільства важлива тема, і вони ще можуть на цьому е, нагрівати собі руки. Ну, частинами якимись. Паж жезлів невеликими частинами. Чи буде повернуто, наприклад, всіх наших полонених впродовж року? Впродовж року Росія поверне всіх наших військовополонених. Зірка, ну от десь от рік, може навіть трошки більше, але я не можу вам сказати, що всі. Бо тут все ж таки є ті, кого можуть і замордувати там. Трійка мечів можуть... Е, е, ну, не всі, не всі, коротше кажучи, е, я не бачу, щоб всіх, але робота буде вестись. Робота буде вестись із залученням третіх сторін і порціями, частинами. Не бачу так, щоб одноразово там взяли і всіх повернули, але можуть обміни відбуватися більш регулярно. Але ще нам Росія буде виносити мозок за обміни. Чи повернуться всі наші військовополонені впродовж року в Україну? Зараз десь мертвих повинні повернути. Мертвих повинні повернути зараз героїв на щиті. Вона буде маніпулювати темою, спекулювати на темі військовополонених. Всіх повернуть. Робота буде вестись, тобто повертати будуть. Якщо не прив'язуватись до часу, якщо не прив'язуватись до часу, то воно показує, що робота, ну, для того, щоб додому до себе повернути з полону людей, вона буде вестись. Е, я не можу сказати, що цілком все буде там good і що можна прям всіх повернути цілими та неушкодженими, але велика дуже вірогідність, що ми дотиснемо цю тему і повернемо своїх е, військовополонених. Просто ще, ще, на жаль, вони нам крові поп'ють.
Бо сімка кубків, диявол і туз кубків, вони спекулюватимуть на цій темі, і вони ще можуть нам принести шкоди, в тому числі з питання з полоненими. І тут з урахуванням там третіх сторін будуть обміни проходити так, як було і раніше. Я так розумію, що зараз планується обмін е, тими, хто на щиті, він йде. Ще будуть проблеми. І, до речі, в нас є місяць, імператриця, десять пентаклів. Я так думаю, що тут йде ще зі сторони Росії, зі сторони Росії якась відмова, наприклад, від якихось окремих осіб, яких вони не хочуть повертати. І ще порушення, наприклад, правил, там, типу, як готували на обмін, а потім там сказали ні. Вони ще будуть, вони ще будуть нам з обмінами виносити мозок. Чи поверне Росія в Україну тисячі вкрадених дітей, тих, яких вона силою вивезла з території України? Чи поверне Росія в Україну тисячі вкрадених дітей? Тут по сонцю можуть повернутись певні, тому що сонце каже про те, що певні, які мають родину на території України, бо колесо фортуни, десятка пентаклів і лицар кубків, якісь, яких дуже чекають, можуть повернутися, які мають тут родину, які мають сім'ю. Але насправді карти не дуже такі. Вони кажуть про те, що для Росії це дуже цінний ресурс, декого фізично може вже не бути, або, знаєте, як стерта особистість, змінені імена, прізвища, і вони їх як утримують. Ну, тобто вони не збираються їх віддавати, вони в тому числі можуть і знищити дані про них, знищити як особу, щоб не знайти її взагалі ниточок до неї. І тут е, будуть спекулювати на цій темі. Можуть казати, наприклад, там, бо спекулюватимуть, бо немає, немає, типу, як немає майбутнього. Е, або там е, дитина в сім'ї, її там люблять, бо хтось за це може прям включатися в, в цю тему і дуже не хотіти і спекулювати на цій темі, бо є маг. Бо не віддам, немає, немає можливості, там дитина в сім'ї, все що завгодно. Чи буде Росія повертати всі наші тисячі дітей, яких вона вкрала? Чи поверне Росія їх в Україну? Чи поверне Росія їх в Україні?
Ну, вона не хоче. Ну, вимушено, можливо, якусь частину і віддасть. Але в мене таке відчуття, що вони їм як створюють е, паралельну особистість. І е, я не думаю, що всі ці діти, на жаль, живі. І в домі тут йде очікування. У нас в домі йде очікування. І підступність може бути ще зі сторони Росії з цим пов'язана, і силою, ну, втримування, втримування. І тут сила десятка мечів і диявол, як би вони ще з ними не зробили того, чого не можна робити взагалі. Ну, бо тут, коротше кажучи, я не бачу. Не бачу, не бачу, щоб вони повернули всіх, не бачу. А скільки, давайте так, ні, запитаємо так, скільки відсотків від тих дітей, яких вони вивезли, скільки відсотків Україна поверне собі? Скільки відсотків ми собі повернемо в Україну дітей, яких Росія вкрала? Відлюдник. Ну, десь може, ну, відлюдник – це те, що вони, відлюдник – це те, що вони залишаються там. А от трійка жезлів може свідчити десь про відсотків тридцять, які ми можемо і повернути. Трійка жезлів. При тому, що так, як Україна собі повертала. Якісь були повернення дітей, там троє дітей, там я читала новини колись там на, впродовж всього цього часу. От якимись такими невеликими групами, які, якихось повернень може бути там, ну, максимум до тридцяти відсотків всіх тих дітей, яких вона вкрала. Але відлюдник, вони надійно сховані. Чи поверне Росія всіх тих дітей, яких вона вкрала, Україні? Тисячі дітей. Чи поверне їх Росія Україні? Ну, трійка мечів, ем, правосуддя, паж жезлів і сімка жезлів. Це боротьба. Це ще буде тривати боротьба і може бути якийсь як наказ, указ, документ щодо дітей. І тут буде вестись боротьба, вигризання цих дітей. Трійка мечів і смерть. Ну, я не можу вам сказати, що, типу, як можна розраховувати на те, що всіх повернуть. Не можу. На жаль, у мене так не виходить. А чи будуть США впливати на Росію, щоб Росія повернула Україні викрадених дітей, тисячі викрадених дітей? Чи будуть США впливати на Росію, щоб Росія нам їх повернула?
Знаєте як? Тут туз жезлів, це може бути якась ініціатива, до речі, давня ініціатива зі світу. Може, світова спільнота якимось чином буде впливати або намагатись тиснути. Але тут, типу, як раніше. Або якісь раніше, наприклад, там інституції, які були в цьому зацікавлені або брали участь. Бо тут як е, ініціатива, типу як робота якась ведеться, але дев'ятка кубків, помірність і четвірка мечів. Це справа, яка не доводиться до кінця. Це справа, яка затягується на роки, на час, дуже великий, дуже довгий. Бо тут ти е, виходиш, як ти працюєш, але в міру своїх сил. Бо за дев'яткою кубків тобі треба там, щоб і все було так, як ти собі вважаєш за потрібне. Бо дев'ятка кубків – це про себе. Тобто США будуть працювати так, щоб себе не образити. Їм чисто репутаційно треба якось в цьому приймати участь або робити вигляд, що вони в цьому приймають участь, хоча робота буде якась вестись. Але за помірністю і за четвіркою мечів, от краще б вони за це не брались, бо це така глина. Це надовго. Це глина і відсутність активності. США будуть сприяти. Тут не, не зійдуться вони. Проблеми якісь з'ясування відносин. Е, ні. Десятка мечів, четвірка жезлів і двійка мечів – це, це не справа США. Вони цього не вирішать, бо немає ходу цій справі. Тут четвірка мечів – це карта прокрастинатора, того, хто цього не робить, бо він коктейлі п'є. Тобто відпочивати. Треба більше відпочивати для США, бо, бо вони дуже втомлені. І взагалі, ну, двійка мечів – відсутність активної дії. А взагалі, якщо так запитати, на чиїй стороні зараз нинішня адміністрація США? На чиїй вони стороні? Трамп та його команда на стороні України вони підтримують Україну чи на стороні Росії? Україна, Росія. Ну, Росія – сім'я, Україна – дурень. Правосуддя і королева мечів. Ну, вони, типу, як е, холодна рука закону, яка карає. Чогось вони уперто не хочуть помічати, бо двійка мечів, четвірка мечів, така м- позиція в них дивна. Але вони вважають, що вони у всьому праві, що вони роблять все по правилам, все як має бути. Зі сторони Росії в них випадає десятка кубків, це карта сім'ї, спільноти, єднання. Зі сторони України випадає дурень. Це непередбачуваність, це в тому числі ти не знаєш, що від нас чекати. Країна сюрприз, хаос.
Ну, це їх справа. Нам своє робити. А я вам дуже дякую за увагу. Все в нас з вами було, є і буде Україна. І ми з вами обов'язково дуже скоро переможемо. Ми ще на один день з вами стали ближче до закінчення цієї війни. І ми обов'язково переможемо, незважаючи ні на наших друзів, ні на наших ворогів, ні на які договорнячки. Тільки, будь ласка, дуже вас прошу, бережіть себе, бережіть один одного і підтримуйте наше військо, наші Збройні сили, бо в нас, крім наших соколів, іншого нікого немає, і розраховувати Україні треба в першу чергу самій на себе, на нашу силу роду, на наше військо, на наші тили, на те, що ми з оцим всім впораємось обов'язково. Ну а Росії по долі розвалитися. Так тому і бути. Головне тільки ж, будь ласочка, знову ж наголошую, бережіть зараз себе. На все добре.